Повернення. Звичайно, Елі і Фред не чекали, поки закінчиться перевиховання всіх, хто спав, і поки завершиться загальне переселення. Час було повертатися додому, до сімей, які їх оплакували. Перед від'їздом Елі вирішила побачитися з королевою польових мишей Раміною. Дівчинка засумувала за доброю маленькою феєю. Але спочатку Елі попросила брата, щоб той якнайміцніше прив'язав Тотошку до дерева. Цього разу свисточок спрацював безвідмовно. Трава зашурхотіла під тоненькими лапками, і перед Елі з'явилася Раміна у золотій короні на голові. Її супроводжували фрейліни. Тотошка загавкав і завовтузився на прив'язі. А Фред Канінг дивився широко розкритими очима. Хлопчик знав, що це диво, яке він бачить, одне з останніх чудес чарівного світу, куди його закинула доля. Миша забалакала смішним тоненьким голоском. «Ви кликали мене, люба сестро?» «Так, ваше величносте, я дуже скучила за вами і хотіла побачити вас перед тим, як покинути чарівну країну. Дуже вдячна за пам'ять, тим паче, що це наше останнє побачення», сказала королева. «Я більше не повернуся сюди?» Наш рід наділений передчуттям майбутнього, і це передчуття підказує мені, що вас чекає довге і світле життя у рідній країні. Але ваших друзів ви вже не побачите ніколи. Елі заплакала. Я так сумуватиму за ними. Людська пам'ять милосердна, сказала Раміна. Спочатку вам буде дуже сумно і гірко, а потім на допомогу прийде забуття. Минуле сповивається серпанком, і ви згадуватимете його, як химерний сон, як милу давню казку. Дівчинка спитала, чи можу я сказати Страшилові, Дроворубові і Левові, що покидаю їх назавжди? Ні, відповіла фея, вони такі добрі і м'якосердні створіння, що це дуже засмутить їх. Залиште їм надію. Надія – велика втіха в печалі. Можливо, мудра миша сказала б Елі ще багато добрих слів, але в цей час Тотошка зірвався з прив'язі, і Раміна хутко зникла. Фред довго стояв у подиві. «Знаєш, сестро, – мовив він, – з усіх неможливих чудес цього неможливого світу, те, яке я зараз бачив, по-моєму, найнеймовірніше. І ти мені пробач, – зніяковіло додав він, – за те, що я над тобою трішки посміювався.
Елі відмовилася здійснювати нову подорож в Смарагдове місто, сказавши, що вона вже не раз любувалася його дивами. А Фред там побував і знає, що це таке. Звідси, з блакитної країни, ближче добиратися до долини чудового винограду, казала дівчинка. Туди нас проведуть жувани, допоможуть Фреду побудувати новий сухопутний корабель, і ми якось перетнем пустелю. Я плавав на яхтах і вмію керувати вітрилом, підтримав сестру Фред. Під час однієї з таких розмов був присутній Ружеро, який став великим другом дітей. Довідавшись про плани Елі, старий спохмурнів. Те, що ви затіваєте, зовсім не потрібна і навіть небезпечна справа, сказав він. Велика пустеля рідко випускає тих, хто до неї потрапить. І це велика удача, що моряк Чарлі двічі зумів перетнути її. Але покладатися тільки на вміння Фреда, адже він ще хлопчик, було б нерозумно. І ми, ваші друзі, не відпустимо вас на загибель. Але як же ми повернемося додому? Запитала Елі. У мене є для цього інший засіб, хитро посміхнувся Ружеро, погладжуючи довгу сиву бороду. Призначте день, і все буде на поготові. Страшило, Дроворуб і Лев хотіли б, щоб Елі жила в них довго-довго, але дівчинка згодилася побути в чарівній країні ще з тиждень, хоч вона й знала, що розлучиться з дорогими друзями назавжди. Повідомлення про наближення від'їзду Елі було передано в Смарагдове місто пташиною естафетою. Звідти першою прилетіла Кагикар, а за нею спішно прибули довгобородий солдат Дін'їор, вартовий брами Фарамант, вправний механік Лестер і навіть багато жителів Смарагдового міста пустилися в далеко, але тепер уже безпечну мандрівку, дорогою, викладеною жовтою цеглою, щоб ще раз поглянути на свою маленьку фею, яка зробила їм так багато добра. На проводи Елі зібралося все населення блакитної країни на чолі зі своїм правителем Премом Кокусом і, звичайно, всі жителі печери, які встигли до того часу переселитися на гору. Багато з них ще ходили з темними пов'язками на очах, щоб оберегти їх від сонячного світла. Ніхто не знав, яким чином Елі покине чарівну країну, але всі свято вірили у її могутність. Якщо Елі вирішила щось зробити, то це буде зроблено, говорили вони.
Навколо галявини, де стояв намет Елі, розташувався гамірний табір. Добродушні маленькі жувани то плакали з горя, що фея будиночку, що карає, покидає їх, то сміялись від радості, що їй пощастило уникнути стількох небезпек у підземному світі. В них напрочуд швидко змінювався настрій, але плакали вони чи сміялися, дзвіночки на їхніх капелюхах перегукувались однаковим мелодійним дзвоном. Фред Канінг був до глибини душі зворушений, побачивши, які незвичайні почесті віддають його сестрі. Цій звичайній дівчинці з Канзасу, яка, однак, завдяки своєму доброму серцю так багато зробила для мешканців чарівної країни. Навіть і його, Фреда, хлопчика зі Штатів, вшановували так, начебто він здійснив щось велике і добре. «Знаєш, сестро, – сказав він, – я читав у газетах, як проводжають коронованих осіб, султанів, падишахів та імператорів. Але, чесне слово, там ніколи не висловлювалося стільки щирих захоплень і похвал». І ось настав день розставання. Елі вся в сльозах розцілувала миле розмальоване обличчя Страшили. Обняла залізного дроворуба, довго перебирала жорстку сплутану гриву лева, пригорнула до грудей зворушену Кагикар. Попрощалася з Діном Гіором, Фарамантом, Лестром і Премом Кокусом. «Ми ще побачимось, дорогі мої, чудові, незвичайні друзі», – лопотала дівчинка. На галявині серед юрби проводжаючих, що розступилася, з'явився Ружеро. Елі, хоч і була схвильована прощанням, подивилася на старого спантеличено. Де ж той засіб, з допомогою якого він надумав доставити їх на їхню батьківщину? Ружеро поглянув угору. Там, у небі, з'явилася чорна крапка. В міру того, як вона опускалася все нижче, деталі збільшувалися. І ось на галявину опустився великий дракон, керований людиною. Дракон привітно поглянув на Елі великими, як чайні блюдця, очима. Налякані жувани кинулись врозтіч. Вони ніколи не бачили драконів. «Ойхо!» – вигукнули Фред і Елі. Ящер постукав хвостом по землі.
Ойхо легко перенесе вас через кругосвітні гори і велику пустелю, сказав Ружеро. Він надзвичайно витривалий, і його привчили вже до денного світла. Тільки до кругосвітних гір вас супроводжуватиме наш візник Рахіс, а далі ви полетите самі. Тепер діти зрозуміли, навіщо Ружеро змушував їх літати на драконі під склепінням печери серед золотистих хмар. Мудрий старий наполіг на тому, щоб Фред навчився керувати драконом. А потім що з ним робити? Якщо дракон не знадобиться вам у домашньому господарстві, розсміявся Ружеро, то ви його відпустіть, і я ручаюся, що він знайде дорогу додому. Отже, настав сумний час розлуки. Елі ще раз обняла і розцілувала друзів. Фред з усіма попрощався, Тотошка довго переходив з рук до рук, його пестили Страшило і Дроворуб, а лев ніжно потис йому лапу. Провожатий усівся на шию ящера. Відлітаючи, піднялися по драбині в кабіну, помахуючи рукам багатотисячній юрбі. «Прощавай, Елі!» – крикнув дроворуб, не стримуючи сліз. «Прощавай! Моє серце відчуває, що ти покидаєш нас назавжди». Любляче серце підказувало залізному дроворубові гірку істину, але лев і Страшило не хотіли з нею змиритися. «Ні», – сказав Страшило, – «наша Еллі ще повернеться в чарівну країну». І лев на знак згоди кивнув великою кошлатою головою. Гігантський дракон змахнув крилами, злетів, підняв довкола себе вихор і швидко щез у блакитній далині неба.